Вже цього тижня до Реала приєднається ще один український футболіст. Дивний курйоз під час матчу Інтер Майамі. Прізвище Кривцова написали неправильно. Назарій Русин оформив дубль в матчі за Сандерленд, а Дженоа готова підписати Малиновського. Мої вітання, друзі, Макс Коляда. І, як ви бачите, я повернувся до себе додому. Вітаю вас, ставте вподобайки, і ми стартуємо. Стартуємо з трансферних новин. 29 січня у будинку футболу пройшло жеребкування півфіналів Кубка України сезону 23-24. Отже, пари такі: Шахтар Чорноморець, Полісся Ворскла. Фінал Ворскла Шахтар. Повторення 2009 року. Фінал Полісся Шахтар. І який же буде, друзі, фінал, можете писати в коментарі. Я свій прогноз сказати не буду, оскільки я тут досить заангажований. Ви пам'ятаєте, чому, так? 29 січня «Динамо» провело другий товариський матч на тренувальному зборі в Туреччині. Поразка Легії 1-3. І певно ви мене запитаєте, нащо я товарняк ДК згадую? А я хочу це зробити в контексті трансферних чуток. Бо за інформацією Віктора Вацка, «Динамо» хотіло придбати Слюбика та Сапугу з Руха, але Григорій Козловський поставив цінник в 7 мультів євро. Ну і «Динамо», очевидно, відмовилось. Григорій Петрович ціну своїм футболістам знає. Як би то завищено не виглядало, але насправді... Ну а за скільки ми їх продавати? За 1-2 мільйони? Ну, Сапуга і Слюбик реально нині одні з найкращих футболістів на своїх позиціях. Враховуючи той факт, скільки їм років, це взагалі фантастика. Тому 7 мультів, можна сказати, то ще мало. Але найцікавіше тут те, що «Динамо» не зупиняється і продовжує шукати футболістів. За інформацією того таки Віктора Вацка, у «Динамо» є пріоритетна кандидатура на позицію центрального захисника. І це латиноамериканець. І хто ж це? Кого з пенсії витягнуть? Бетао чи Даніло Сілву? В контексті «Динамо» в це можна повірити. Власне, слідкуємо. Півзахисник Денис Гармаш став гравцем «Металіста» 19-25, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт гравця розрахований на 1,5 року. І це я аплодую, друзі, цьому от представленню. Якщо розуміти контекст, пам'ятаєте, так, ота ситуація з Осіком, що типу вони з ним вже розірвали контракт, Гармашу ніби написали, ніби подзвонили, він сказав, що він в Макдональдсі. Так, обіграти представлення, це дуже круто, тому СММникам, чи хто там робить ці відосики в «Металісті», це дуже круто. Ювентус не виключає півзахисника Шахтаря Георгія Судакова зі списку своїх трансферних цілей, повідомляє тут Меркато Веб. Італійський клуб може підписати 21-річного українця влітку. Відзначається, що спортивний директор Б'янконері Крістіано Джунтолі буде вести переговори з донецьким клубом, але пропозиція складе менш ніж 30 мільйонів євро, які просять гірники. Щасти, за 40 не віддали, а тут за 30. Знову копіпаст fake news. І нема чого й додати, за такі гроші і Сікана не віддадуть. Власне, нехай домовляються, а ми ж, друзі, давайте насолоджуватись топ-футболом. Сьогодні грає Арсенал Зіни, Евертон Миколенка. Дивіться крутий футбол і робіть прогнози на матчі у Фавбет. Посилання лишаю в закріпленому коменті, там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів.
Ну, головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми летимо далі. Дженоа викупить контракт українського півзахисника Руслана Малиновського у Марселя, повідомив сайт журналіста Джанлуки Ді Марціо. Вказано, що сума відступних складе 7 мільйонів євро. Також Дженоа підпише нападника Марселя Вітінью, оренда до кінця сезону з правом викупу за 25 мільйонів євро. Машина і справді потроху заводиться, і то не можна радувати. Чекаємо на трансфер. Український воротар Бенфіки Анатолій Трубін зіграв повний виїзний матч проти Ештрели Амадори у 19-му турі чемпіонату Португалії. На 28-й хвилині він пропустив гол, м'яч пролетів поміж ніг. Всього в матчі здійснив 3 сейви, отримав 7,1 від Софаскор. Це середній бал у команді.
О, все, на 50 копійок попав Толя.
Нападник Сандерленда Назарій Русин двічі забив у матчі за команду Ю-21 у грі проти Лідса. Українець відзначився на 34-й та 40-й хвилинах. Виходить, катнув п'ятикласників чи як? Інтер Майамі провів товариський матч проти Аль-Хіляля. Український захисник Сергій Кривцов потрапив у стартовий склад, але от транслятор неправильно записав його прізвище. Замість Кривцов – Кривстов. Та й таке, Інтер до слова програв, а Кривстов отримав посередню оцінку. Український воротар Ілля Волошин цього тижня приєднається до молодіжної команди Реала, повідомляє Релево. Мадридський клуб підписав 17-річного українця ще влітку з Райо Махадаонда. Видання називає Волошина новим Луніним та відзначає, що зовні він схожий на Давід Де Хеа. В сезоні 23-24 Ілля провів 8 сухих матчів з 11 у складі Райо. Волошин вихованець ДЮСШ міста Новомосковськ, за який виступав з 14 по 19 роки.
Папа Карло Пересу, та ти замахав, Кепа, та скільки можна? Я прийшов в Реал грати, я що вам клоун якийсь, Куртуа, ха-ха-ха, ще трошки вам пограти залишилось, хлопці.
Тобто навіть коли Лунін піде з Реала, цей серіал не закінчиться, а просто замінить головного актора. Ви знаєте, друзі, це вже на якийсь, не знаю, фетіш схоже, мати в команді молодого українського талановитого голкіпера і давати йому мало ігрового часу. Дивна історія. Загалом же буде цікаво далі послідкувати за історією Волошина в Реалі, як вона буде розвиватися. Раптом, що, до речі, друзі, юзайте мобільний застосунок Трибуни. Там можна перейти по тегу гравця і контролювати всі новини, всі події, які його стосуються. Зручно та інформативно. Ну а головне, лінк в описі. А у мене все, друзі. Бережіть себе і па-па, на зв'язочку.